На прапор! Струнко! Рівняння! Ліворуч!
Вітаю з завершенням Академії сухопутних військ! Йдуть в навчальні центри до е, тих відмобілізованих, які сьогодні вже проходять навчання. Разом з ними пройдуть бойове злагодження, разом з ними пройдуть вишкіл, отримують техніку, озброєння, е, оснащення, і тільки після цього вони будуть виконувати завдання за призначенням. Звичайно, що не всі вони поїдуть в зону проведення антитерористичної операції, але ті, хто по розподілу попав в частини, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції, вони, звичайно, поїдуть разом зі своїми підрозділами.
Буду працювати з особовим складом, піднімати їхній морально-психологічний стан.
Готові на схід їхати?
Прошу.
Готові їхати на схід, якщо треба буде?
Якщо доведеться, готова, я ж військовослужбовець.
Урочисто клянемось непохитньо та мужньо захищати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність української держави.
Хочу привітати вас з цим святом, побажати вам щастя, десантного здоров'я, чистого та мирного неба. І саме головне, щоб ви завжди підтримували, пам'ятали і гордилися своїми бойовими побратимами.
Вітаю! Всього, всього найкращого.
Слава Україні! Героям слава!
Погони, бачили ці погони? П'ять років!
Пишаюся, я дуже пишаюся, горжуся своєю дитиною, що вона буде піднімати наше військо, що наконець-то настане у нас мир і щастя.